Привіт, подорожуючий! Сьогодні ми пірнаємо у чарівний світ наших домашніх улюбленців. Казка "Киця-кицюня та знайдений апетит". Автор Ірина Гармаш. Улюбленою казочкою поділилась Міра з міста Дніпро. Міра, дякую і завжди май гарний апетит. Жила собі була кошача родина. І росли в цій родині троє кошенят. Двоє хлопчиків-котиків і одна кішечка-дівчинка. Молодша вона була. Звали її Киця-Кицюня. А коли вона ласкаво муркотіла, то кликали Муркицею або Муркицюнею. Малі кошенята, як малі діти, гралися, бавилися цілий день. Смачно їли, що їхня матінка Муркотунка готувала, та спали солодко, згорнувшись клубочками. Та ось одного дня покликала обідати матінка Муркотунка своїх малюків пухнастих. Старші брати з сестрою добре й смачно поїли, а мала киця-кицюня лише понюхала кашку молочну. Один разок лизнула, хвостиком мотнула та й пішла собі гратися. На другий день те ж саме. Вухами повела, вусиками покрутила, мисочку з молочною кашею понюхала та, не ївши, пішла собі гуляти. Стурбувалася кішка-матінка, Муркотунка, що трапилося, де подівся апетит малої киці кицюні, чи загубився? Тож каже доньці: кашка корисна, молочна, смачненька, рости тобі потрібно, їж, моя маленька. А мала не хоче їсти. Грається, бавиться. Вже вся родина турбується. Де апетит кицюні загубився? Куди подівся? Дідусь з бабусею почали маленьку онучку вмовляти. З'їж, киця, кашу смачненьку. Одну ложку за неньку, другу за татуся, третю за бабусю. Каша корисна, молочна, біленька, бо готувала рідна я ненька. А мала киця лише хитренько посміхається, стрибає, бігає, грається, їсти не хоче.
Тож вирішила родина кошача, нехай дідусь з бабусею з малою підуть по сусідах, по садах та городах апетит кицюнін шукати. Нехай подивляться, чим сусіди діточок своїх годують, щоб апетит у малих не губився. Йдуть, дивляться, сім'я зайців своїх діточок-зайченят морковкою годує. Хрумкотять малі з апетитом, аж за вухами у них тріщить. Тож кіт дідусь Муркотусь і каже: «Онученька, киця, поглянь, яка морквиця, соковита, смачненька, скуштуй, моя маленька». Понюхала киця кицюня моркву, вушками повела, голівкою похитала, несмачно. Не хоче їсти. То й пішли вони далі. На узліссі під великим дубом родина кабанів своїх малих поросяток-кабаняток годує. Смакують поросятка жолуді, хрумкотять, ласують, смачно їм. Почали й малу кицю пригощати. Але жолуді тверді, ні сметанкою, ні молочком, ні вершками не пахнуть. Понюхала кицюня, скривилася, лапкою жолуді покачала, погралася, а їсти не хоче, несмачно їй. Тож пішли далі апетит шукати. Ходили, ходили, вже й вечір близенько. Бачать, під березою у тіньочку родина їжаків грибами ласує, вечеряє. Доброзичливі, привітні, кицю пригощають. Скуштуй опеньки або маслят, маленька. Гриби духмяні, бери для юшки мамі. Подякували киця кицюня їжачкам, бо вічлива була, але їсти не стала. Несмачно, не кошача це їжа. Довго ходили, цілий день блукали. Втомилася маленька киця, зголодніла, бо цілий день в мисочку свою не зазирала. Як вскочила в хатинку, та й просить: «Матуся, рідненька, де сметанка смачненька? Жолудів, грибів не хочу, з'їм всю кашу», аж муркоче. Сіли вечеряти всією кошачою родиною. Киця раніше за всіх свою вечерю з'їла і кашку, і сметанку, і ковбаси кільце, ще й варене яйце. Мисочку вилизала, добавки просить. Апетит гарний, добрий. Апетит до кицюні повернувся.
Матінка Муркотунка радіє за кошенятко своє, гарно їсть, здорове росте. А кицюня пішла у комору і принесла звідтіля обгортки від цукерок та й розповіла, що знайшла якось у садочку 3 цукерки. Мабуть, сусідський хлопчик загубив. То й їла по цукерочці 3 дні поспіль, розсміявся кіт дідусь Муркотусь. Тепер зрозуміло, де апетит кицюні подівся. Солодкі солодющі цукерки його поцупили. А матуся з татусем обійняли доню та й говорять: бережи свій апетит від цукерок, їж кашу молочну, смачненьку, та сметанку свіженьку, ковбаски кільце, ще й варене яйце, м'ясну рульку та рибку-барабульку, бо вони здоров'я добавляють та зростати кошенятам допомагають. Зрозуміла все киця кицюня, більше цукерок не їла. Апетит свій від них оберігала, тільки з обгортками й гралася. Розумниця.